Вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечері подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Встає хмара за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така їй доля. Зажурилась і заплакала, як мала дитина. Ніхто їй не рятує, козачество гине. Гине слава батьківщина, немає де дітись, виростають нехрещені козацькі діти. Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Краще було б не родити або утопити, як мав би я у неволі Господа гнівити. А я так мало, небагато, благав у Бога тільки хату, одну хатиночку в гаю та дві тополі коло неї, та безталанную мою, мою Оксаночку, щоб з нею вдвох дивитися з гори на Дніпер широкий, на яри, на лани золотополі, на високі могили дивитись, думати, гадать, коли ж то їх понасипали, кого там люди поховали, і вдвох тихенько заспівать ту думу сумную недавну про лицаря того гетьмана, що на огні ляхи спекли, а потім би з гори зійшли. Понад Дніпром у темнім гаї гуляли б, поки не смеркає, поки мир Божий не засне, поки вечерньою зорею не зійде місяць над горою, туман на лан не прожене. Ми б подивились, помолились і, розмовляючи, пішли б вечеряти в свою хатину. Даєш ти, Господи, єдиний, сади панам в твоїм раю, даєш високі палати, а пани ж неситі й пузаті на рай твій, Господи, плюють і нам дивитись не дають з убогої малої хати. А я лиш хаточку в тім раї благав і досі ще благаю, щоб хоч умерти на Дніпрі, хоч на
Послання Тараса Григоровича Шевченка до Григорія Квітки Основ'яненка у 1839 році.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм, я їх добре знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю, і тобі розкажу, спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Тополі. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє. Кругом ніби лине, одна, одна, однісінька на чужині гине. Хто ж викохав доньку, гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайтесь, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала, і то лихо попереду знати. Що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає, кого любить, нехай в'януть, поки закопають. Бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє. Недовго, дівчата, до полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся, любітеся, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині. Заспіває козаченько, ходя по долині, виспівує, поки вийде чорнобрива з хати. А він її запитає, чи не била мати. Стануть собі, обіймуться, співа соловейко. Послухають, розійдуться, обоє раденькі. Ніхто того не бачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає. Кохалася, любилася, а серденько мліло, чуло серце недоньку, сказати не вміло. Не сказала, осталося. День і ніч воркує, як голубка без голови, а ніхто ж не чує.
Не співає соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає, сиротою білим цвітом нудить. Без милого батько й мати, як чужі люди, без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько ж б'ється. Минув рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, мати не питає, чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала, за сивого багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я. Мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Не слухала стара мати, робила, що знала, дивилась, чорнобрива сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй одинокій на сім світі жити. Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де мій милий серденько, чи живий, здоровий, чи він любить, чи забув, покинув, скажи ж мені, край світа полину. Бабусенько, голубонько, скажи, бо ти знаєш, мене мати хоче дати за старого заміж. Любить того моя сиза серце не навчити, пішла б же я, утопилась, жаль душу губити. Як неживий чорнобровий, зроби мою пташку, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко. Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама колись дівувала, та я лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала, позаторік і зілячка для того придбала. Пішла стара, мов каламар, дістала з полиці. Ось на тобі сього зілля, усе лихо загоїть. Вип'єш, біжи якомога, що б там не кричало, не оглянься, аж поки станеш там, де прощалась. Отпочинеш, а як стане місяць серед неба, випий ще раз, не приїде, втретє випий треба. За перший раз, як за торік, будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою, а за третій, моя доню, не питай, що буде. Та що чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. А тепер же йди подивися на торішню воду. Взяла зілля, поклонилась. Спасибі, бабусю. Вийшла з хати. Йти чи ні? Ні, вже не вернуся. Прийшла, вмилась, напилась, тихо усміхнулась. Вдруге, втретє напилась і не оглянулась. Полетіла, мов на крилах серед степу, впала, впала, стала, заплакала і заспівала. Плавай, плавай, лебідонько, по синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та вгору, там десь милий чорнобривий співає, гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть, живучи, то ви б ліги не творили, та марне Бога не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм, Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села. Мене там мати повивала і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала, свою дитину. В тім гаю я бачив пекло, там неволя, робота тяжка, й ніколи і помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. Я до школи, носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете. Мені аж страшно, як згадаю тії хатиночки у гаї. Такі є, Боже наш, діла ми творимо у нашім раї, на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаєм. З братами тихо живемо, лани братами оремо і їх сльозами поливаємо. А може, й те ще ні, не знаю. А так здається, сам єси, бо без твоєї, Боже, волі не нудились у раї голі. А може, й сам на небесі смієшся, батечку, над нами, та радишся, та, може, радишся з панами, як править миром, бо дивись, он гай зелений похилився, а он за гаєм ставок, неначе полотно, і верби ген понад ставом тихесенько собі купають зелені віти. Чом не рай? То подивися і спитай. Звичайно, радість та хвала тобі єдиному, святому, за дивні твої діла. Ото й війна, хвали нікому, а сльози, кров та хула, хула всьому. Ні-ні, нічого нема святого на землі. А може, ще й тебе самого, тебе вже люди прокляли.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате. Маєш крила, маєш силу, є куди літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає? Я й тут чужий, одинокий, і на Україні. Я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься? Я там одинокий, одинокий, а окраїна, а степи широкі, там повії буйнесенькі, як брат заговорить, там в широкім полі воля, там синіє море.
Виграває, хвалить Бога, тугу розганяє. Там могили з буйним вітром в степу розмовляють, розмовляють сумуючи, отака їх мова. Було колись, минулося, не вернеться знову. Полетів би, послухав би, заплакав би з ними, та ба доля приборкала між людьми чужими.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім?